Доброго дня, шановні друзі. Студія 37 кілометр і я, Борис Домоцький. Зараз запропоную вам одну цікаву історію. Історія про місток. Є такий у Новгороді Сіверському міст, який перетинає Зубрівський рів. Це така дуже цікава місцина. Міст, звичайно, що побудований вже в пізню епоху, у епоху Совєтщини. Він з'єднав центральну частину міста, традиційну, торгівельну, із новобудовами, які на ярах, всупереч здоровому глузду, логіці, почали роздавати ділянки людям під забудову. Будувались колгоспники, становлячись міським пролетаріатом. Ось і ось так вони на схилах ярів все це поставили. Бачите, під'їзду до сьогодення нема, звичайно що, але оскільки побудувалось і десь більше тисячі господарств постали у мікрорайоні, який отримав назву Рокосовського, за ім'ям відомо кого, то треба було, щоб люди могли мати доступ до центральної частини, дітям у школу, на базар, на роботу. Ось так і постав тут залізний місток. Звичайно, що після тієї пори, як облаштувались люди, вже пройшло більше 30 років, то у більшості своїй ця місцина перетворилася на сміттєзвалище. Але сьогодні ми про це розповідати не будемо, бо не хочеться. Це ось у нас так виглядає низина цієї вже тепер розкішної балки, яка має довжину біля кілометру за розгалудженнями. Але це Зубрівський або Цупринський, як його називали, рів. Місток із центру ось виходить на два таких розгалуження. Із цим містком часто відбуваються баталії місцевої громади, бо зараз от більш-менш привели до ладу, але взимку тут, звичайно, що ніхто не хоче поратися. Ось, тим більше, що дірки утворюються. Слава Богу, наразі їх нема. Та вже, кажуть, і підпори хитаються, але ось такий рів. У цьому рові, чому він зубрицький? Тому що водилися колись давно-давно зубри. Потім є в літописах, що місцеві князі з Ольговичів мали тут Навіть заповідники, є легенди, що сюди аж приїздили на полювання київські князі. Так воно чи не так, все це вже значення не має, слава Богові, є розповіді. Але ось цей міст у кілька десятків метрів, він може сполучати розірваний на дві частини Новгород-Сіверський. Сюди йдуть люди, студенти, інші, ось, ходять на роботу. Тому ось так. Це така собі вже пам'ятка розвитого соціалізму. Ось ми бачимо і зараз дівчата йдуть із навчання. Ось використовують люди цю споруду залізну. Кажуть, що нормально, але коли вона у стані такому розхитаному, розшатаному, то тут дуже багато виникає проблем. Але, як не є, ми кажемо, що слава Богові, що ще зберігається природа. І ця залізяка дозволяє нам любуватися. Ось такими новгород-сіверці, про що ви почули у репортажі від студії 37 кілометр. І мої слова вдячності за те, що ви слухали, від Бориса Домоцького. Пам'ятаймо про таке, що і в нашому найвіддаленому місту від Києва, від столиці, є така цікава місцина. Пам'ятаймо, адже ми українці. До побачення.